Відео про дівчинку, ну не про цю велику, а про цю маленьку. Чекає маленька, чекає. Молодець. Молодець. На вкусняшку. Нагадую, дівчинки два з половиною місяці. Вона є на продажі. Чекає. Донизу. Молодець. Сидіти. Молодець. Чекай. Чекай. Коло. Молодець, коло. Коло. Молодець, коло. Чекай. Чекає. Чекає. Молодець. Обере... Обережно. Обережно. На. Чекає, молодець. Знаходимося в центральній Україні, місто Черкаси. Доставка можлива по всій території України. Найближчий рейс на відправку вісімнадцяте нуль шосте. Давай донизу. Молодець. Сидіти. Молодець. Сидіти, чекай, чекай. Чекай, принцесу. <laughs> Молодець. На, на смаколик. І тобі. Чекай, чекай. Давай коло, ще коло. Молодець. Чекай, чекай. Вчись чекати. Молодець. Молодець. Давай лежати донизу. Молодець. Сидіти. Молодець. Коло. Молодець. Сидіти. Молодець. Лежати. Давай, давай, давай. Лежати. Давай, давай. Молодець, лежати. Сидіти. Молодець. Все, чекай. Так. Так. Молодець. До речі, сам смаколики сушив. Ой, хотів показати. Так не можна. Дивись, дивись, ось. Не можна, не забирай, ні. Дивись. Чекай, не можна. Не можна. Не можна. Ось такі смаколики. Молодець, можна. І ось така дівчинка. Пишіть приватні повідомлення, будемо домовлятися на рахунок ціни.